Близько другої ночі російська армія атакувала середмістя Херсона. Один зі снарядів влучив у квартиру на другому поверсі, другий розірвався посеред дороги. Від вибухів у сусідніх будівлях вилетіли шибки.
Чтоб чисто было, тут побрал, тут, тут же ходишь тоже, правильно? Да, слышно было где-то начало второго.
Микола Кравець чекає на поліцію, щоб зафіксувати наслідки нічного обстрілу. Чоловік говорить, чув два потужних вибухи.
Я еще успел с комнаты уйти, у меня стеклопакеты вот эти все вырвало. Вот, и на кровать рядом. Я вот это еле в туалет забежал, и потом еще один взрыв. Это снесло вот тут крышу. Это люк чердачный. Он под таким давлением, что его выдавило, вырвало все. Вот это был такой удар, металлический квадрат, вот это, который закрывает люк. Вот это все выдавило. И крыши нет.
У сусідньому під'їзді живуть Валентина Довженко, її сестра і дев'яносторічна мати.
Дуже складно нам. У нас побутові такі умови, одна кімната, і ми винуждені. Хоча підтопленик ми ж з, з корабельного острову. Отак оце нам прийшлось, старість така у нас неприглядна.
Пожежі через нічні обстріли рятувальники ліквідовували до ранку, розповіла речниця Де Ес Ен Ес області Оксана Ульянова.
Після обстрілів виникли пожежі в житловому багатоквартирному будинку, медичній установі та складському приміщенні. До гасіння було задіяно шістдесят три рятувальники та п'ятнадцять одиниць техніки.
За даними Херсонської міської військової адміністрації, протягом минулої доби армія Російської Федерації двадцять п'ять разів обстріляла громаду. Під вогнем були Комишани, Антонівка, Наддніпрянське, Молодіжне та Херсон.
Сьогодні зранку росіяни і вночі продовжили обстріл. Близько першої тридцять вони обстріляли знову Херсон в різних містах і середмістя. Троє людей зазнали поранень, були доправлені до лікарні. Середмістя Херсон продовжили зранку обстрілювати. На щастя, тут без постраждалих, але і існує велика загроза, що продовжуються ці обстріли.
Також минулої доби російські військові обстріляли з авіації Одрадокам'янку. З дрону скинули вибухівку на Бериславську лікарню, розказав начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог вчора обстрілював з артилерії Золоту Балку Новоолександрівської територіальної громади та село Нові Каїри Милівської територіальної громади. На жаль, маємо двох поранених. Одна жінка отримала поранення з Золотої Балки та один чоловік отримав поранення з Нових Коїр. Їх було доставлено до лікарні, де їм лікарі надали всю необхідну медичну допомогу. Зараз їхньому життю поки нічого не загрожує.
За інформацією обласної військової адміністрації, за минулу добу російські військові вісімдесят три рази обстріляли правобережну Херсонщину, випустили триста дев'яносто дев'ять снарядів. Семеро людей загинули, двоє з них діти, тринадцять поранені. Олена Ліщенко, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини Херсон.